Друга половина лютого вже є розплод сто відсотків сімей, і в слабих, і в сильних. Руку приложую зверху на рамки і відчутно, як іде тепло з гнізда. Якщо тепло, значить розплод сто відсотків є в сім'ї. Бджілки мої вже накриті, понакривав в минулому відео, я показував, чим я накривав. Ну і прийшла пора, вже як є розплод, трошки допомогти з кормами. Ну, я більше сказав би, що це не з кормами допомога, а це є як стимул для матки, для сім'ї, щоб піти у розвиток. Хоч і лютий місяць, можливі ще і морози, і сніг, але все одно діло йде до весни, тому вже бджоли підуть у розвиток. Тому потрібно зараз дати підкормочку для бджіл. Це буде позитивно тільки впливати на їхній розвиток. Ну і зараз я хочу показати, як я роблю цю підкормочку, чому даю. Сьогодні падає дощ, ну а можливо завтра, коли там буде вже погода, як, бо коли дощ, не дуже хочеться вулики відкривати, ну і вітер такий трошки прохолодний. Тому буду погоду ждати. Ну а зараз все одно підкормку підготовлю. Для того, щоб зробити підкормку для бджіл весною, я беру один літр кристалізованого минулорічного меду і все це змішую з однією стопкою кип'яченою теплою водою. Ну і воду додаю для того, щоб бджоли краще засвоювали мед. Знайшов вдома старий міксер. Розмішую, допоки міксер не задимиться, в прямому сенсі цього слова. Ну, у мене так сталося, у мене задимівся. Він, правда, старенький, тому трошки важко було працювати. Але без жартів розмішую, ну, щоб консистенція була ось така, видно, як на відео. Так, ну отаке в мене вийшло. Така підкормочка. Беру я, значить, після цього одноразову трубинку. Наложую сюди дві ось такі повні ложки цього меду, цієї підкормки. Так можна згорнути. Одна і друга. Тут десь приблизно виходить сто грам. Цієї підкормочки, дві ложки, десь приблизно сто грам буде. Все, зав'язую на вузол Можна буде трошки отут надірвати, щоб запах пішов і легше їм було розривати цю торбинку. Все, отакі буханці я ложу кожній сім'ї наверх на рамки, повторюючи це три-чотири рази потрібно буде десь приблизно через дві недільки. От я положу, наприклад, завтра, і через дві недільки можна буде повторити, ще положити наверх на рамочки отаку підкормку для бджіл, і це буде дуже класно впливати на розвиток бджіл, особливо весною і особливо в таку погоду. Ну, на дворі для них ще холодно і ну, сьогодні, наприклад, дощ падає, тому вони сидять у вуликах. Все, розкладаю, фасую я далі по торбинках. І в мене вже буде наготові, як тільки погода буде дозволяти мені відкрити вулики, я піду їм наверх на рамки, положу цю підкормочку. Ложу абсолютно всім, незалежно від того, чи сильна сім'я, чи слаба сім'я, чи є корма, чи немає кормів. Ложу обов'язково всім, бо це як стимул для розвитку в першу чергу матки, в другу чергу самої сім'ї. Все є.